Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду готувати пельмені. Ну от, кому цікаво, залишайтеся зі мною на каналі і будемо разом готувати пельмені. Для цього я взяла свиний фарш, у мене 500 грам тут. Бачите, трошечки такий жирненький. Для пельменів так і треба, щоб фарш був трішечки жирненький. Тоді дуже смачні получаються пельмені. Взяла борошно, одне яйце, олія без запаха, перець чорний мелений, сіль, дві отакі, одна величенька, одна така середненька, цибулі. Цибулі теж треба для фаршу добре, щоб фарш був такий в пельменях не забитий. Ну і сьогодні буду тісто я замішувати на кип'яткове. Ну от, кому цікаво, як я буду сьогодні готувати такі пельмені, давайте будемо разом готувати. Зараз готую фарш, замішаю, а потім вже буду місити тісто. І так буду замішувати фарш. Я от цибульку вже натерла на терці, на оці такі величесенькі. Бачите, вже сік пустила цибулька, це дуже добре. І буду замішувати фарш. Цибульки для фаршу бажано додавати багато, дуже багато. У мене на столі ще сиділа чашечка з водою, і от я не сказала, але вона стояла тут. Зараз я скажу, для чого вона. Тепер додам перцю сюди. Перець кожен теж додає за смаком. Я додаю трошки так, гарненько. На 500 грам фаршу я десь дала таку чайну неповну ложечку, бачите, аж чорне. Ми любимо, щоб вони були печененькі. Ну і зараз посолю їх. Ось так теж неповну чайну, це в мене столова, неповну, не з верхом чайну ложечку соли. Фарш має бути чуть-чуть підсолений, такий у пельменях. І от зараз додам, це холодна вода, додам до фаршу води. Вимішаю трошечки, ну, можна додавати і воду. Десь так, дала 70 грам, 70 мг водички я сюди наляла. І зараз подивлюся, чи ще треба, чи не треба. Ну, може бути, більше не треба. Я бачу по фаршу, що більше водички не треба. От на 500 грам фаршу я дала і 70 мг водички.
Все, я зараз гарненько вимішаю ще фарш, попробую на сіль і поставлю, хай маринується в холодильник. Він зараз, фарш буде маринуватися, а я поки буду місити тісто на пельмені. Тепер буду місити тісто. Ну от, я буду додавати сіль. Ну, соли десь там так дам на у мене 600 грам борошна тут, дам чайну ложечку. Добру чайну ложечку. Отак перемішаю його, сіль. І от бачите, я сьогодні роблю з яйцем. Коли не даю яйця, так я не роблю. А от якщо я буду давати зараз кип'яток, у мене вже кип'яток тут є, тому я яйце обов'язково трошечки розведу такою прохладненькою водичкою. Небагато так дала, ну, зо 2 ложки там столові чи 50 міліграм. Отак, щоб тільки гарненько розійшлося білок і жовток. Отут. Так розмішую сильно, воно розбігається все. Отак гарненько-гарненько розмішаю його. І сюди борошно. Так. І тепер гарненько вимішаю білок, це яйце отут. Тепер додам ще сюди олії. Ну, олії додам так, теж 50 міліграм. Бачите? Можна ще трошечки, багато ні. Так. 50 міліграм. І у мене тут 300 міліграм гарячої кип'ятка. І тепер буду замішувати тісто ложкою, тому що воно буде гаряче. Я всю водичку не додала, поки буду вимішувати на ці, що дала, а потім ще побачу, скільки в мене забере. Тісто має бути таке трошки тугеньке. Бачу, що ще можна трошечки додати. Все одно трошечки залишила. Залишилося десь в мене грам 50-70. Зараз я побачу, чи треба ще, чи більше не треба. А тепер далі вже можна рукою. Все, водички більше не треба. І я дала сюди 250 міліграм водички. Зараз я ще добре подивлюся і вам скажу точно.
Я от вимішую тісто і відчуваю, що трішечки в мене заповільненьке воно, зарідке вийшло, тому що я не врахувала, що я додала ще 50 мг водички до яйця. І яйце ще сюди додала. Я коли не додаю яйце, не додаю воду, тоді йде в мене приблизно на 600 грам борошна йде 250 мг води. Зараз додала яйце, додала водички ще там до яйця. Ну, от трошечки заповільненьке воно в мене вийшло, воно має бути тугеньке. Тоді я додам ще трошки муки. От десь так, бачите, набрала у руку і отак посиплю його. І гарненько вимішу зараз ще цю муку. Я думаю, буде хватати вже муки. От, бачите, буде хватати. От так. Зараз вимішаю і покажу. От я вже трошечки з тим борошном ще вимісила тісто, і отаке вийшло. Бачите, яке воно в мене вийшло. А ви вже дивіться по своєму борошнові, бо буває різне борошно і по-різному забирає воду. Ну, тісто має бути таке опругеньке трошечки для пельменів. Зараз візьму і поставлю, як і всі ставлять зараз, у мішечок. Отакий. О, так. І поставлю десь на півгодинки. За півгодинки я ще два рази його перемісю. І вже тоді буду показувати, яке вийшло тісто в мене. І буду виробляти пельмені. Пройшло трошки більше як півгодинки. От тісто відстоялося, я, як казала, разів два я його перемісила за цей півгодинки. І от таке воно в мене вийшло. Бачите, таке гарне вимішане, таке тісто на пельмені дуже любить, щоб його довго місити, щоб гарно було вимішане. Ну, я зараз відріжу приблизно такий невеличкий кусочок і буду розтачувати. А оце поставлю назад у мішечок, хай собі далі стоїть. Отак. Його зроблю круглесеньким. Таким перевертаю його на цю сторону, де гладенькі. І отак ще трошечки руками його роблю. Отак. Тепер маю біля себе муку, буду підсипати. Я підсипаю гарненько мукою, гарненько, щоб не приставало до стола і щоб гарненько розтачувалося. Ну, зразу так підсипаю, потім вже трошки менше, коли вже більше розтачаю. Отак. Отак буду зараз розтачувати. Отак рукою, отут.
Так. Знову. Бачите? І підсипаю, і тістечко вбираю муку. Треба знову підсипати, щоб не прилипало. Зверху вже трошки менше підсипаю. От я вже майже-майже кінчаю розтачувати. Я такий взяла, такий досить величенький кружечок в мене получився. Ви беріть так, щоб вам гарно було добре розтачувалося. Бачите, знову ще трошечки підсипаю мукою, все-таки підсипаю. От. Воно не прилипає, гарненько розтачується. От. Зверху тільки трошечки, отак, так, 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 щоб теж, отак рукою. От і все, можна сказати. От покажу вам, яке воно вийшло за. Бачите, таке тонесеньке. От. Тонесеньке, тоненьке воно. Аж прямо світиться стіл крізь нього. От таке. І вже буду виробляти. Ну, от так буду виробляти. Я ж кажу, у мене вже є відео, де я роблю пельмені, а сьогодні я вже зробила тісто на заварному, на заварне тісто, на кипяткове. І вам ще раз покажу. І покажу вам, як я буду зараз їх швиденько ліпити. Отак і буду вирізати. А ви вже собі беріть і формочку, яку у вас є, яка вам підходить. Я вже кружечки вирізала і тепер буду знімати оці кусочки, відрізки ці. Бачите, як гарненько знімаються. Тому що воно там знизу підсипано добре мукою. От. Так. Ну от, буду робити зараз, розкладати фарш. Фарш відстоявся вже, я набрала трошки в тарілочку, а остальний стоїть у холодильнику. І буду розкладати по кружечках фарш. Я рукою розкладаю, рукою. Мені так швидше. Ставлю фаршу на кожен кружечок так, щоб гарно можна було його потім заліпити. Отак. Видно. Фарш я розставила вже на кружечки. От присипала дощечку такою мукою трішечки. Тут буду складати готові. І от буду показувати, як я буду їх ліпити. Бачите, беру пельменчик і отак. І тоді двома пальчиками от тут і сюди. І виходить такий пельменчик. І ще покажу зараз. Такі тонесенькі, бачите, такі тоненькі тісто, таке дуже тоненьке. І так гарно дуже, бачите, при тому, що я Його і підсипала це тісто, коли розтачувала досить мукою, і воно так гарно відстають кружечки від стола. Бачите? І гарно ліпляться. Отак. Раз пальчиком, отут, тепер оцими отут, отут, і так швиденько воно виходить. Ну, зараз ще покажу. Отак буду і ліпити. Так, отак. Бачите, вони й тягнуться так гарно, можна так розтягувати їх. Отак і отак. Бачите, отак. Ще показую. От. Отут зажимаю. Цими пальцями отут зажимаю і зразу закручую. Тут заліплюю ще. Ось такий пельменчик виходить. Ну що, я буду продовжувати робити, вже коли зроблю, далі покажу. Я зараз дороблю оці трошечки зварю, щоб ви побачили, як вони варяться, які вони получаються в готовому вже вигляді. Ну от, я перший кружечок зробила, скільки вийшло. От водичка гарненько закипіла вже. Бачите, як гарно закипіла. Трошечки вогонь зменшу. От тепер додам трошки соли. Ось так. Ну, наберу чайну ложечку невеличку. Таку. Ви вже дивіться, скільки там води у вас, щоб не пересолити воду теж. Ну от, пельменьки. Зараз буду туди закидати їх у водичку. Можна сюди додати ще трошки олії. Я люблю додати олії, щоб вони були більш м'які, еластичні. Десь так ложечку, багато не треба. Столову ложку отак. Отак, столову ложку. Вони будуть більш такі гладенькі, еластичні будуть. Ну і буду їх зараз туди. Прямо отак, дівчатка, отак, бачите? Отак, рукою, так по сільському. Бачите? От. Ще закину, я подивилася, скільки їх там є, щоб багато в воду теж не закидати, щоб вони гарно зварилися. Ну, поки достатньо. Зараз трошечки ще кришку їх прикрию. Я поставила кришку, отак, прикрию. Тепер трошечки вогонь ще прибільшу, щоб скоріше піднялися.
Отак. І буду до них все дивитися, щоб вони там не пристали. Отак. Підніму кришечку. Так, помішаю їх. Коли вони піднімуться гарненько, я знову зменшу воду. І вже буду їх на такому невеличкому огні варити до готовності, коли вони надуються. Коли вони вже надуються, тоді вони готові пельмені. Значить, м'яско вже усередині зварилося. Я вже кришку їх не буду накривати. Отак. Тепер трошечки зменшу вогонь. І от на такому огні, щоб вони так гарненько кипіли, буду їх доварювати. Ну, от вони вже гарненько починають надуватися. Бачите, які вони вже стають надуті. Ну, от зараз буду я їх і витягувати. Вони вже готові. Пельменьки готові. Буду забирати. Вогонь виключу. Все. Бачите, як гарненько надулися. Тепер вони вже готові. От. Дивіться, як гарненько, всі ціленькі такі. І дуже-дуже тоненькі. Бачите, м'яско прямо аж світиться звідти. Ну, я такі роблю тонесенькі, я такі малесенькі роблю. Ви робіть, як вам удається. Можете і трошечки мої грубше розтачувати. Отакі получилися. Зараз зверху я дам масло. Можна розтопити масло і зверху поляти. Я отак прямо наріжу зверху. І перемішаю гарненько, вже на столі покажу. Ну, от я вже їх вимішала гарненько з маслом. Бачите, які получилися. Ні один не розірвався, не розліпився. Отакі гарнесенькі получилися пельменьки. Бачите? Отак. Ну, а тепер трошечки присиплю їх перчиком. Це вже кожен до свого смаку, як хто любить. І можна ще трошки, я маю заморожений кріп, і присиплю їх замороженим кропиком. Отак. Отак сьогодні ми будемо їх смакувати. Отакі получилися в мене сьогодні пельменьки. Отак. Бачите, цілесенькі всі, гарнесенькі. Я все-таки один попробую.
Такі легенькі, смачненькі, м'ясо всередині не забите. Таке дуже смачненьке, в міру солені, в міру перчені. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на кухні, дивився, як я готувала такі пельмені, як я ліпила їх на раз, два, три швиденько. Пробуйте і ви так робити, якщо вам сподобалося. Пельмені завжди це смачно. Попробуйте по моєму рецепту. І всім всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. За все, за все дуже гарно дякую. І всім бажаю здоров'я, мирного неба нам поскоріше. І всього-всього найкращого. Головне – душевного спокою. І до зустрічі тоді!